Всім привіт! І так, Іван Пуаро, частина друга. Дід дещо страждав від алкогольного токсикоза і всіми фібрами своєї душі жадав облегчення. В двері постукали, і відразу в хату вщемилась Тамарка. Звичайна бабка, яка іспитувала високе чувство не скільки до діда Івана, як до його воєнної пенсії. "Тамара, сонечко, — дещо змучено сказав дід Іван. — Ти Данте Аліг'єрі читала?" "Ні, — розгублено сказала сусідка. То йди нахуй, будеш мені з утра мозги виносить. Вона б і пішла. Та де ж його взять, подумала Тамарка і розчинилась в дверях, як вражеський шпійон. Дід накинув куртку і пішов до сусіда за розправою. Хвіртка сусіда була відчинена навстіж і гойдалась на вітрі, як двері сауна на далекому заході. Резинові шльопки, яких сусід розсікав, і в сніг, і в мороз, і в дощ, і влітку, і вночі, і вообще, валялися одне від одного метра зо два. Сусід вийшов з хати, анонсуючи білому світу два здоровенних бебухи під очима. "А, — посміхнувся дід, — то ти не тільки мені вчора тарілку підключав, ірод окаянний. Быстро зроби, щоб як у людей, блядь, було". "Дед, ты должен понимать, враг не дремлет. Америка!" Але, отримавши смачнющого ляща, замовк. Дід Іван взяв його за вухо, як шкодливого кота, і підвів до вікна. Показуючи пальцем на старе кладовище, дід спитав у сусіда: "То хто, блядь, зробив? Хто то зробив? Піди їм розкажи. Повішеним і розстріляним. Їм, замученим. Розкажи про братський народ, про совєтську власть, яка їх убила. Розкажи". Все, всім добра і удачі.